Друзі, зараз ми знаходимося у місті Львові, де відбувається другий етап сезону 2025 року. І вже під час другого етапу ми бачимо знову рекордну кількість учасників. І це не може не тішити. Тенденція дуже хороша. Це те, чого ми завжди прагнули.
Ветеранська політика є одним з найпріоритетніших питань сьогодні в державі для кожної гілки влади. Хочу сказати, що ці змагання «Сильні України» – це дійсно вияв поваги до кожного нашого героя. Це можливість показати незламний дух наших ветеранів, наших героїв, які об'єднані, які підтримують один одного і дійсно демонструють всю силу українського народу. Сьогодні ці змагання проходять в співпраці з Міністерством внутрішніх справ, з Міністерством по справах ветеранів. Дійсно, сьогодні всі гілки влади об'єднані для того, щоб виконати завдання нашого президента. А воно говорить про те, що держава повинна бути кожного дня разом з нашим ветераном і робити все можливе для того, щоб наш ветеран відчував себе комфортно.
Завдання державних органів, зокрема, я зараз говорю про Міністерство внутрішніх справ, це зробити всі необхідні умови для наших ветеранів, для того, щоб вони отримали можливості для соціалізації, для адаптації, для якісної реабілітації, відновлення і в разі необхідності, і в разі бажання повернення на службу або повернення до повноцінного життя.
Не зупиняємось на досягненому і тільки вперед.